Вільна, в міцній руці, водограй, молодість в рідкім струмці, бий барабан, бам, бам, байрактари ЗСУ, там.
6 грудня хоче кожний, щоб день був гарним і погожим, бо Збройні сили України святкують свої іменини.
У 1991 році здійснилась мрія народу. Засяяло над нами сонце свободи. Радів весь український люд, коли почув, що розвалився Союз.
І ось тоді, у славні ті години, зродились українські Збройні сили. Вони мають оборонний характер, покликані землю і мир захищати.
У ЗСУ ідуть найкращі сини і доньки. Пройдуть вони і крізь вогонь, і воду, і відсіч враз готові дати тим, хто зазіхає хижо на наш дім.
Там на нулі, де кулі рвали тишу, там на нулі, де люті йшли бої, він кулемета не залишив, в біді не зрадив принципи свої. Його позиція — межа життя і смерті, та очі бачать тільки ворогів. Рука міцна і серце билось вперто, щоб захистити землю прабатьків.
Ризикує своїм життям повсякчас безстрашний український солдат, високе покликання і доля у нього така, і ні спека, ні мороз його не зляка.
Незворушні і сильні ЗСУ, як скеля, охороняють наші школи й оселі. Серця й душі чисті воїни мають, бо життя людей собою захищають.
Бережи їх, Маріє, Матінко Божа, у тебе просять діти допомоги. Україна сьогодні палає у вогні. Ти ЗСУ благослови та захисти.
Бо вічна пам'ять, прощення і слава тому, хто душу у бою за ближнього віддав, своє життя за Україну у війні поклав.
Я запалю свічку уночі за їхні душі,
які полетіли вдалечінь, за правду ідучи.
Взявши в руки зброю, силу, волю, нас боронили.
Шкода, що молоді такі до небес полетіли.
Ми віримо, що сонце перемоги зійде й засяє від Карпат до моря і розжене над нами чорні хмари, припиняться сирени і бої, і втрати, і повернуться додому всі солдати.
Вернись живим, мій світ, мій воїн, за тебе молюся щодня. Хай буде поруч із тобою моя молитва, як броня.
Сьогодні у всіх бажання єдине – скоріше діждатись переможного миру, щоб по кожному місту й селу пролунало: "Перемога! Хвала ЗСУ!"
Нехай моя любов полетить за тобою, коли прийде час і підеш ти до бою. Вона буде поруч, тебе захистить, і куля ворожа повз тебе промчить. Повернеться мир на землю мою, я вірю у Бога і ЗСУ.
Мій любий український солдате, я не знаю, як тебе звати, але я так щиро хочу спасибі сказати, на відстані мрію тебе обійняти.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
Завдяки тобі можу посміхатись, завдяки тобі ялинку наряджу, завдяки тобі вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі, вау, завдяки тобі.